Друзі, ранок. Знаєте, стільки книг написано, як правильно розпочинати свій ранок, і спортом займатися, і водичку пити, і в спортзал спортсмени там Арнольд в 4-й ранку ходив, і хто що, і знаєте, і всі намагаються їх якось наслідувати, прокидаються в 4-й ранку, в 5-й, а що робити не знають, а якщо і роблять, то не знають для чого. Друзі, і знаєте, Біблія цікаво, багато також говорить про ранок. Що відбувається рано вранці, дуже багато речей відбувається рано вранці, коли вести в Біблії в пошуку власне слово ранок. Хоча Біблія говорить, і ранок із вечора починається. Для чого він нам? Як його правильно розпочати, щоб мати благо нам, як християнам? Власне, про це сьогодні будемо говорити. Ранок з Богом, чи він треба? Віталій Скрипкар сьогодні в нашій студії, священнослужитель. Вітаємо тебе.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ти до нас завітав. Доброго ранку. Він добрий в тебе?
Так. Добрий, звичайно.
В чому секрет твоїх добрих ранків?
Добрий ранок тоді, коли просинаєшся в тиші, коли ще всі сплять, і ти можеш трошечки пробути сам.
І трішечки побути...
Коли є спокій, да.
От це ти влучно сказав, от трішечки побути наодинці з собою.
Да.
І не тільки. Я так розумію, сьогодні наша тема.
Да, все вірно.
Ранок насправді обріз такими купою установок, що треба обов'язково, ти вже трішки зачепив, Ваню. Світ нам диктує, що вранці встань, там напиши свої думки, випиши, зроби спорт, зроби сніданок, почитай книгу. І кажуть, якщо робити ці всі приписи, то ти до обіду будеш цей ранок робити, і лише потім почнеться твій день, і ти вже виснажишся. От як священнослужитель, скажи, чому так часто ми чуємо, що саме вранці треба найперше приділяти час спілкуванню з Богом? Чому це не може бути день? Чому це не може бути вечір? Ну, бо вранці, насправді, ти прокидаєшся і вже, ну, робота, якісь справи, і вже треба кудись бігти.
Угу. Дійсно, якщо ми прокидаємося і вже робота, то значить ми десь прокинулись година 10, 11, да, вже треба на роботі.
Не всіх так. У нас вранці прокидаєшся, і робота це вже коли, ну, шоста година, шоста година вже треба бігти на роботу.
Година п'ята? П'ята, шоста.
Так, ну, у кожного по-своєму.
Тоже буває, да, теж буває, да. Можливо, дійсно, якщо ми говоримо різні є професії, різні моменти є.
Так.
Серед дня теж можна спілкуватися з Господом, серед дня теж можна читати, і це прекрасно. Єдине, що ранок він унікальний тим, що дійсно що ми можемо знайти спокій.
Угу.
Ми ще не перевантажені різними вправами своїми, різними думками, різними переживаннями, які є.
Угу.
І зранку ми можемо провести час у тиші, коли ще нікого немає, і час, коли ще ми не завантажені. Віддати Господу свій день, поговорити з ним про це. І коли Він спланує наш день, коли Він буде йти попереду нас, це набагато цікавіше і якісніше ми проведемо день.
Угу.
Що про це говорить взагалі Святе Письмо? В чому краса, цікавість цього дня, ну, в подальшому, як ти сказав, ранок? Що про це Біблія говорить?
Цікаво, якщо Святе Письмо брати, то дуже багато написано про Ісуса, як Він проводив ранки. І один із текстів, які, можна сказати, вони якраз показують на це, як Ісус проводив, це книга Ісаї, 50 розділ.
Про Ісуса в книзі пророка Ісаї в Старому Заповіті, друзі.
Да.
Це вже таке, знаєте, цікаве пророцтво.
Дивіться, це четвертий текст написано. «Мій владика Господь дає мені язик учителя, аби я знав, як вчасно підтримати словом втомленого. Щоранку він будить мене, вдосвіта він відкриває мій слух, аби я був уважним до настанов як учень».
Це де записано?
Ісая 54. 50 розділ, 4 текст.
54:4.
Ні, просто 54.
А, 50 розділ, вірш 4.
<laughs> Да, вірш 4.
Дуже дякуємо.
Тобто це певне таке якби пророцтво про Ісуса. І тут написано, що зранку якби він слухняний до голосу Бога пробуджується як учень, для того, щоб протягом всього дня він міг бути вчителем для інших, почути, де є потреба, де є нужда, як підтримати, яким словом сказати і так далі. І коли ми дивимося на Новий Завіт, ну воно так і відбувалося. Ісус міг проводити дуже багато часу в молитві, і потім день у нього виходив, ну, класний, <laughs> хороший день.
Ми всі хочемо прожити, як Ісус, так, чудеса робити, благословляти.
Да.
Тобто, не знаю, мені такий інсайт відкрився. Тобто, ти сказав, що він чув Божий голос і прокидався.
Да.
Тобто, виходить, що я вранці не прокидаюся лише тому, що я не хочу або не чую його голос, як він мене пробуджує.
Ну, є досвіди.
Можливо. <laughs>
Є досвіди. Буває, по-різному наводив свій будильник на ранок. Но якщо я вечором Господа прошу: Господи, у мене тяжкий день, я хочу з тобою більше поговорити, розбуди мене. Я просинався до будильника. Бувало таке, я забував будильник навести, і рівно в той час, коли я хотів проснутися, я проснувся. Тобто Бог будить, якщо ми його просимо, Він нас будить для того, щоб нам поспілкуватися з ним. І це реально дуже гарно.
Цей час потрібен більше для нас чи для Бога вранці?
Для нас. Знаєте, різно пробував. Бувало таке, що якісь зустрічі, якісь команди, і ми плануємо зразу проводити молитовне служіння. І є така спокуса молитовне служіння поставити зранку. Там о 5 годині ранку, 4:30 ранку, о 6 годині ранку, ну по-різному, у кого як. Я декілька разів пробував теж бути у всіх якби, молитовних зустрічах, але мені воно не заходить. Ну, не виходить у мене якісно провести час. Тому що ми зустрічаємося по Зуму, ми починаємо спілкуватися, у кого які проблеми, у кого які досвіди, вроді щось читаємо. Але цей час, який ніби здається, він не для нас, а для Бога. Тому що ми перед Богом показуємо, що Боже, ми от щось молимося, ніби ми от хочемо щось і так далі. Для мене більш якісне молитовне – це коли десь вечором ми зберемося, півгодинки, розкажемо досвіди і один за одного помолимося. Це для мене. А ранок – це час, коли дійсно ми можемо почути голос Божий, коли Господь готовий відкритися нам. І якщо ми проводимо його з кимось, в шумі, там, зі своїми друзями, з рідними, ну воно не виходить. Тому що Господь хоче саме конкретно кожному сказати. І тому якби в нашій сім'ї така більше практика, традиція ранок проводити в особистій молитві, а вечірнє богослужіння ми можемо разом зібратися, поділитися досвідами за день, почитати Біблію і так далі.
Угу. Як якісно цей час провести з Богом вранці? І з чого почати? Бо я скажу, по своєму житті я проходила різні якісь етапи в житті, що бувало, що мені не вистачало години, там більше хотілося, там вже треба бігти. Бувало, що лише 5 хвилин можу бути зібраною, далі ну просто не йде. Ну, молюся і кажу Богу, яке, ну якось щось мені тяжко, зосередитись навіть елементарно, десь втома відчувається, якщо якийсь там складний період в житті. З чого почати і як налаштувати цей такий час з Богом, щоб справді він був на збудування наше? Бо дехто може і для галочки якби робити. Ну, тобто ми всі можемо якось по-різному використовувати.
Багато проповідників говорять про цей час, який має бути зранку. Багато проповідників розказують свій досвід, там, що вони по годині ранок проводять, по 1,5 години.
Угу. Угу.
Хтось розказує 4 години зранку, тобто перед якимись подіями важливими, кожен ранок по 4 години.
Угу.
Хтось розказував, що він цілий день проводив молитовне, приходив у храм і біля кожного місця молився і цілий день. І для людей інколи це, ну, що можна говорити Богу? Да?
Це Павло Гоя, так?
Так. Як це 4 години?
Пам'ятаю.
Да, і Павло Гоя теж про це говорить. Но суть в чому? До речі, теж Павло Гоя помічає. Якщо ми хочемо піти в спортзал для того, щоб покращити своє тіло, фізичний стан, ми не йдемо зразу і не піднімаємо штанги там, по 100 кг, 150 кг і так далі.
Угу. Угу.
Ми розуміємо, що для того, щоб досягти до такого ваги, треба систематично працювати, працювати і працювати. Так само і от зранку. Якщо у мене до цього був 0 хвилин проведений час з Богом, то я починати не можу зразу з однієї години. Може бути 15 хвилин, може бути 10 хвилин, може бути 20 хвилин. І з часом воно буде рости. Як я буду відчувати, що я дійсно проводжу час з Богом. Сама суть – це якісно провести його, тобто відкрито поспілкуватися з Богом. Без кліше, без всяких таких надуманих фраз, правильних виразів. Просто як з другом. Ми всі вміємо говорити з друзями. І оця розмова з другом, вона Ну, досить часто складається гарно, коли ми просто сядемо і давай без всяких, ну, розкажи, що у тебе.
Без лицемірства, так?
Да, давай, ну просто, ну, бачу, у тебе є переживання, поділись. І ми тоді відкриваємося один перед одним. Так само і з Богом. Просто, Боже, в мене є переживання. От про це я думаю, от про це я переживаю. Можна молитися, можна сперечатися. І знаєте, з чим можна порівняти це? Коли буває, зажме якийсь нерв, там, чи ну, десь руку тягне, чи ще щось. І коли хтось зробить масаж, чи вправить, чи ще щось, починається таке тепло йти від того місця, де був зажатий, а потім вирівнялося. Ось щось таке подібне ми можемо очікувати з Богом. Коли ми приходимо, і у нас якась є тривога на серці, це як зажатий цей нерв. І поки ми не відчуємо тепло, оцей спокій, от поки треба молитися. Тому що дійсно Господь дає вирішення. Хоч ми, можливо, не вийдемо з цієї ситуації, але Господь дасть впевненість, Господь дасть оце благословення, що от все тепер добре. Все тепер добре, я всім керую.
Віталій, мені дуже сподобався цей момент, знаєш, допоки не піде оце тепло, <laughs> полегшення, от не вставати з колін, так? А що якщо людина от не відчуває оцих, не знаю, такого побудження, от в неї духовний занепад, і, можливо, дійсно вона так далеко відійшла від Бога, що це серце кам'яне, знаєш, от ніби і Бог говорить, але якісь ці гріхи, ще щось розділяє людину з Богом.
Угу.
І вона не відчуває цієї потреби. І от як їй приходити вранці, спілкуватися навіть тоді, коли вона не відчуває, каже, от я не хочу. Таке відчуття, ніби насильно хочуть, знаєш, двох людей звести, які не люблять один одного. Хоча ми розуміємо, сторона Господа завжди відкрита. От що порадити людині, яка каже, ну немає в мене такого відчуття.
Угу.
Не можу насильно.
Якщо проводити аналогію з попереднім, в моєму житті була одна людина, яка почала активно собою займатися. Оплатила спортзал, оплатила тренера, почала ходити туди. Тренер їй постійно там дзвонить, каже, ти чим харчуєшся сьогодні? Дивись, сьогодні не їж це, бо завтра на тренування і так далі. І людина пішла на покращення, вона змінила свій фізичний стан. Я її запитував, а що таке трапилось, що ти от вирішив от зайнятися собою? Він каже, просто в один момент я подивився на себе в дзеркало, і я зрозумів, що так от далі бути не може. Ось щось подібне має бути і в духовному житті. Якщо я до кінця не відчуваю потребу в цьому, ну, я можу себе насилувати, але воно не буде. От просто десь настане розчарування, людина подивиться на своє духовне життя і скаже, Господи, ну, далі я так не хочу. І вона піде, і вона піде, і вона зможе це зробити.
Тобто бажання.
Бажання, так. Да. І просити Бога, щоб Господь дав це бажання.
Да. Ну і в принципі, як ми кажемо, да, що ця така внутрішня недовлетвореність, да, вона, в принципі, в кожній людини є десь ця тяга, пошук, головне в правильному джерелі його шукати.
Да, да.
Угу.
Дякую.
От скільки часу, напевно, треба провести отак для себе, Щоб це вже було не як план, що мені треба, а от як вже потреба і як неможливість жити по-іншому. От чи це якось все індивідуально? Скільки протриматися <laughs> часу так, щоб це вже ввійшло в звичай такий добрий і, не знаю, спосіб життя?
Угу. Знову аналогія зі спортом. <laughs> Для чого ми йдемо, наприклад, в зал? Для того, щоб підняти певну вагу, воно ніби да, ніби правильна ціль. Я підніму вагу, я заспокоюся і можна більше не ходити.
Так.
Але якщо людина перестає ходити, то з часом все вертається назад.
Угу.
М'яз атрофується, починає тіло змінюватися, знову набирати вагу і так далі. Коли людина починає відвідувати зал, то це говорить про її стиль життя. Вона міняє свій стиль життя. Вона міняє своє харчування, яке воно збалансоване, як часто вона їсть, коли останній раз їсть і так далі.
Угу.
Вона міняє навіть свій сон, тому що якщо ти хочеш працювати в залі, має бути відповідно і відпочинок достатній, і так далі, і так далі.
Угу.
І по суті, просто я йду в зал, займаюся здоровим способом життя, і це повністю міняє моє життя. Так само і в духовному житті. Не можна сказати, що от там, я буду старатися 1,5 місяці, потім у мене якісне буде духовне життя, це 1 місяць, я там, ну не знаю, там, досягну якихось успіхів в особистому житті, після чого я можу більше не молитися.
Так.
Воно, ну, так не працює. Тобто, якщо ми говоримо про молитовне життя, то це от просто стиль життя. По-іншому я не можу.
Угу.
Я так буду щодня, кожен день і аж до приходу Ісуса Христа.
Угу.
Це як приводять приклад Павло Гоя, дуже цікаво. Це як дихати. От коли ми можемо сказати, сьогодні я вже надихався, надихався.
Мені надоїло.
<laughs> Да. Тобто,
Не дихаю.
Точно, це навіть якось безглуздо.
да, для того, щоб жити духовно, треба молитися. І без цього просто ніяк. Якщо я не молюся, то все. Я перестаю жити духовно.
Угу. Угу. Як обрати для себе, з чого почати? Наприклад, от лежить Біблія. Ми розуміємо, що і читання слова, воно як дзеркало, і молитва, вони йдуть разом і невід'ємні. З чого краще почати, щоб не закинути так за день? Тобто, як знайти для себе чи книгу в Біблії, чи духовну літературу?
Угу.
І, до речі, таке питання, чи можна заміняти Біблію духовну літературу, наприклад, і комбінувати?
Угу.
От яка тут порада?
Рекомендую взяти якийсь план читання Біблії.
Угу.
Саме просте. Є в інтернеті повно цих планів, є, можливо, в вашій церкві ці плани, які церква сама якби пропонує.
Угу.
І читати по плану. Єдине, що всі ці плани, вони якби розраховані не на велику кількість тексту, і це добре.
Угу.
Бо інколи хочеться там, я хочу там за 3 місяці прочитати всю Біблію, і давай там кожен день по 10 розділів, по 10 розділів, ну воно буде неякісно.
Угу.
Да, це має місце, але не для розвитку духовного життя.
Буває, що під час молитовного в роздумах, коли молишся, можеш прочитати 3 тексти, 4 тексти, 5 текстів, і на цьому буде достатньо. І ти на це можеш потратити півгодини, годину. Просто суть в тому, якісно читати. Коли ми читаємо Біблію, задавати якісь питання до тексту. А що це означає, Господи? А чому він так зробив? А де це місце знаходиться? А що ти хотів через нього відкрити? А чому він неслухняний? І просто задавати як можна більше питань до тексту, і тоді, можна сказати, текст він буде оживати, і ми будемо чути, як в тексті є відповіді на наші питання. Бо якщо ми просто це читаємо для інформації, ми втомлюємося від цієї інформації. Дуже багато про людей, яких ми не знаємо, про події міста, які для нас далекі. І можна просто втомитися від цієї інформації. А коли ми задаємо питання, коли ми дійсно зацікавлені в тому, що там відбувається, ми можемо знайти для себе живу відповідь звідти. Тому зранку, як би я проводив час, як би рекомендував кожному. Встати спочатку помолитися, розказати у Бога, що є на серці. На цей час потратити скільки, скільки вам буде достатньо. Можливо, вам вистачить 5 хвилин, і ви відчуєте це тепло. Можливо, вам вистачить 1,5 години, і ви відчуєте це тепло. Тобто до тих пір, поки ви відчуєте, що Господь, от він поруч, він розуміє, що ви кажете. Далі встати і прочитати ту кількість тексту по плану, яку ви зможете, задаючи питання, цікавлячись, що там написано, десь, можливо, сперечаючись з Богом, намагаючись зрозуміти у нього і так далі. І після цього, як почитали, коротенька молитва, і можна йти до решти справ.
Дуже тобі дякуємо, Віталій, за ці дійсно роздуми, тому що, друзі, власне, це той фундамент, звідки будується наше життя, наші плани, наші цілі, наші поїздки, наші рішення. Від того, як я починаю свій день з Господом. Чи я сам це приймаю, чи мені цікава Божа воля і його плани.
Тут, до речі, ще просто наостанок хочеться уточнити, який вплив тоді це буде мати на життя, якщо ми будемо кожного дня починати свій ранок з Слова Божого, з молитви, що ми побачимо потім в своєму житті?
Це, як сказано про, як його, сьомий від Адама, Єноха.
Угу.
І ходив Єнох з Господом, і в один момент Бог сказав, ну слухай, до мого будинку ближче, ніж до твого. Пішли до мене додому.
Настільки близьким.
Тобто оця от хождіння Єноха з Богом, це кожен день він спілкується з Богом, і це реальне спілкування. Це не то, що десь далеко він там, формально стає на коліна, щось там думає, а він починає відчувати голос Божий. Дух Святий продовжує з ним спілкуватися протягом всього дня.
І от це результат цього духовного життя. Що коли ми йдемо, вирішуємо різні справи, коли у нас є випробування, коли у нас треба складні рішення прийняти, а у нас зранку був час спілкування з Господом, ми налаштовані на цю хвилю, ми чуємо Його голос. І Він нам підказує, як вирішувати ті чи інші обставини. Це ходіння з Господом.
Тому, друзі, бажаємо, знаєте, досягнути цього результату, цього еталону. Тому що якщо ми сьогодні, якщо я собі задаю питання, якщо мені сьогодні не цікаво ходити з Богом, то чи буде мені цікаво на небесах? Давайте, друзі, відкривати цю красоту <laughs> Царства Небесного.
Да, це ключове питання.
Друзі, дійсно, починати ці ранки, про які говорив нам священнослужитель Віталій. Адже так робив Ісус, так робили, друзі, герої Біблії, і ми це не виключення, можемо переживати ті ж самі чудеса з Господом. Бажаємо вам непохитної віри і міцних стосунків з Богом вже з самого ранку. Віталій Скрипкар, священнослужитель, друзі, був з нами у цій студії. Всю розмову ви можете дивитися на YouTube-каналі «Ранок надії», також поширювати своїм друзям, колегам, виставляти в постах, щоб більше людей про це дізналося.